Друзі, всім привіт! У нас сьогодні десь близько тридцяти градусів тепла. В минулому відео у нас були зливи, грози, дощі і так далі, і потопи. Бачите, йдемо трошки з крайності в крайність, але тим не менш працюємо. Приїхав я на пасіку, хотів трошки відкачувати мед, але не там то було. Давайте я вам зараз покажу, як то відбувається. Як бачите, я відібрав декілька рамочок, декілька корпусів, того що бджілкам їх забагато було. І зараз на пасіці у нас виріс такий великий вулик. Це я об'єднав дві сім'ї, бо тому що одна з них була без матки, і я вирішив, що немає, немає смислу просто підсаджувати до них матку через газетку, під'єднав і все. А зараз я вам покажу, як бджоли, скільки бджоли принесли меду з соняшника, котрий вже, як бачите, відцвітає. Але є деякі квіточки, котрі ще цвітуть, тому е, я планував завтра відкачувати, сьогодні подивитися, що там у нас по меду, але я думаю, що ще їм варто було би почекати з тиждень, і тоді можна буде вже відкачувати щось. Я зараз вам покажу, що там коїться в магазинах. Так, давайте зараз ми почнемо з досить потужної сім'ї, яка зробила гарний результат. Це в нас тут маточка, яку я міняв під час цвітіння акації, і це от най- найкращий результат вона показала. Я трошки експериментував, як ви бачите, пам'ятаєте, на початку сезону я клав матки в ізолятори. Це, ну, таке собі діло. Е, міняв матки в різні числа, на різні матки, штучного запліднення, еф один і так далі. Е, найкраще себе показали маточки на соняшнику, котрі я поміняв під час цвітіння акації. Вони добряче нагнали сили, не роїлися. еф один це були маточки. І вони дуже класний результат показали. І оце от одна з сімей, яка є з тими маточками. Матки я використовую карніка. Дуже важливо не тільки матки, а те, коли ви з ними працюєте, як ви їх розширюєте, коли робите відводки і так далі і тому подібне. Бачите, соняшник у нас вже відцвітає, магазини повні. Ну, така мисочка якась. Магазини повні і вже трошечки почали печатати. Я трошечки, як бачите, зараз я витягну, зніму магазин, покажу вам. Цього року практикую розставляти рамки широко, не ставити бруском до бруска, а даю на одну рамку більше, де-не-де десь, можливо, і на дві рамки більше, менше мається на увазі, менше. Забираю одну рамку і розсуваю, розсуваю рамки ширше. Буде вам видно зараз. Ось тут корпус. Так. Тут така ж сама ситуація, дивіться, крайня рамочка. Вони її просто з одного боку залили наприском, і з другого боку теж видно, що блиститься.
І середню, давайте я витягну, наскільки вона печатна. Бачите, три магазини меду, ну, це, як на мене, <laughs> це якби на, на всій пасіці був такий результат. О боже, я б собі тоді вважав мегапасічником. Але так не є, тому що ми ловимо рої, ці рої е, рояться. Дуже важливо, тому я вже сто раз говорив і ще сто перший скажу, що е, якщо ви хочете багато меду, хочете так пасічникувати, а не займатися риболовлею або ж ловлею роїв, ну це приблизно схожі заняття, тому що вони азартні і е, не зазвичай вони не налаштовані на результат. Тобто ви ловите рої, ви собі отримуєте естетичне задоволення, але великої риби швидше за все не зловите. Тому вам потрібні якісь навички в самому пасічництві, в роботі з сім'ями, інакше меду не взяти. Який би там соняшник не був, якщо у вас не будуть е, потужні сім'ї, не буде результату. Так, тут, бачите, я скоротив гнізде, е, таку от надставочку скоротив. У них тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамочок, дві рамочки я забрав. Бачите, це все я дав їм вощину. Вощину, бо бачите, рамочки світлі. Натомість тут ви бачите одну рамочку, вона темна, вона відрізняється від тих. Вони всю цю вощину відтягнули і відбудували. Так, в гніздо лізти не будемо, смислу немає. Хоча в одне, напевно, і заліземо, того що мене дуже здивував результат того, що е, тиждень тому є відео на каналі, е, де я бідкаюся, що взяток соняшника не знати, чи буде той мед, не буде той мед, адже погода була, ну, насправді ужасна, жахлива, просто жахлива. І багато, багато сімей було в ройовому стані. Е, почали роїтися, тягнути маточники, не хотіли працювати, ужас. Щойно я перейшов всю пасіку, одна сім'я мала маточник, я його зірвав, один, буквально один маточник, я його зірвав, і я впевнений, що вони собі ще щось принесуть. Е, та й все. Дивіться, бджілки почали красти. Треба закрити машину, вони собі вилетять. Бачите, з магазинів. Я взяв трошки такі маломедні рамочки. Бджілки почали їх трошки обкрадати. Добре, не не видно, але тим не менше, давайте перенесемося і візьмемо ще одну сімейку, подивимося, якусь слабшу. Ось, до прикладу, у нас є сімейка, в неї два магазини. Я не пригадую, яка що скільки принесла, який в них результат, того не показую найкращі сім'ї, а показую, які попадаються перші. Видно, що в них тут теж було багато вощини. І видно, характерно таке є для рамок під час медозбору з соняшника те, що вони жовтіють. Я не знаю, чи вам буде видно, але вулики всередині, я впевнений, вам потім покажу, що рамки такі жовті-жовті, прям дуже. І це все через взяток соняшника, того що жовтенький пилок.
Нектар характерний. Ну добре, це такий сильний магазин. О, так, я пригадую, цій сім'ї я міняв магазини місцями при огляді. У них тут внизу, бачите, таке от слабенько, не запечатано. Це мені попалася якась така сильно залита рамочка. Натомість є багато рамочок, от пустесенька, бачите, тут є у нас трошечки нектару і все. І тим самим, для того, щоб вони почали щось працювати в цьому магазині, я поміняв їх місцями. Поміняв їх місцями, щоб бджілки йшли, йшли через нього, відчували пусте місце, і вони будуть його заносити нектаром далі. Так, і подивимося, що зараз у нас такі є слабесенькі рої там в кінці. Підемо на них, подивимося. Дивіться, от цікаво подивитися, це у нас тут маточка є, від якої я прививався цього року. Пробував робити свої матки, на, від... на каналі також є ролик про це. І суть в тому, що я їм кинув е, корпус вощини, вони його почали тягнути. Е, сім'я була малесенька, малесенька, я від них прививався, я їх сильно не розширював. Так, щось багато бджоли є. Давайте подивимося, заліземо в гніздо до них. І вони зараз досить сильно е, розвилися. Тобто в розплоду в гнізді, ну, є просто маса. І вони, як я й говорив, коли в нас була така негода, матка почала закладати е, ці личинки, адже вона минулорічна, і вона так якби в мене в племінах, можна сказати. Бачите, перша рамочка розплоду, вся в розплоді. Розплід, і зверху є трошечки, трошечки меду. І такою буде кожна рамочка. Кожна, кожна, кожна рамочка. Наступна, розплід. Бачите, так само я їм давав дуже багато вощини. Все, все, вся пасіка у мене розширюється виключно на вощині. Тут у неї рамочка з пергою, з розплодом і з яєчком. Так, друзі, я трішечки відійшов, бджоли почали нападати на мікрофон, він такий з такою нахлобучкою від вітру, волохатою, і через це бджоли його дуже атакують, як тільки вони бачать, це його перша ціль, адже ми знаємо, що бджоли дуже не люблять, коли є багато волосся, вони завжди нападають на волосся. Як загалом ситуація зрозуміла, як бачите, нектар є, бджілки щось носять, хоча, бачите, сонях у нас вже такий от великий відцвів, є де-не-де такий от маленький, ще є трошки пізне поле, воно буде зараз відцвітати. Як бачите, десь там вдалині ще жовтіє соняшник, котрий е, котрий зараз ще буде доцвітати, того я приймаю рішення, що ми ще, напевне, почекаємо тиждень, можливо, два, і будемо качатися у вересні. Боже, жах, знаєте, заходжу на YouTube і жахаюся від того, що е, вже багато пасічників, напевне, в центральній Україні трошки інші медозбори, адже наші блогери основні такі, вони з центральної України, з медового центру України. Е, там у нас багато соняшнику і набагато більш розвинута е, медова промисловість, іменно медовий напрямок в бджільництві. Тому там вже всі відкачалися і загодовують цукром. Ми також будемо підгодовувати бджіл, вочевидь, будемо вже дивитися по ситуації, але не зараз, друзі. У нас ситуація кардинально відрізняється на Західній Україні, тому що соняшник у нас пізній. Я вам більше того скажу, я сьогодні їхав попри поле, на якому гречка має десь близько двадцяти сантиметрів, тобто дуже пізня гречка. І я вже одного разу опікся на ній, що минулоріч ми качали таку гречку, є ролики на каналі. І м- вроді бджілки принесуть меду вам, вони занесуть собі гречки на зиму, вони, вони у мене дуже добре на ній зимували. Але є проблема в тому, що пізно досить це все відбувається, ви пізно будете складати гнізда, ви пізно обробите від кліща, адже ви не будете обробляти, тому що будете качати той мед, не можна його обробляти. І є, знаєте, такі дві сторони медалі. Будете з пізнім медом, але можете залишитися без бджіл, тому що вони у вас можуть е, почати злітати від кліща. У мене було таке, що в мене дві сім'ї просто злетіло, ну, вочевидь, через кліща. Але, ну, про зльоти це вже буде окрема тема. Якщо вам цікаво, залишайте коментарі, можна буде про це розкрити цю тему ширше, через що злітають бджілки. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Якщо вас ще цікавлять якісь теми для обговорення або щось вам показати на пасіці, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтеся і до нових зустрічей.